Мені сьогодні вирішили дати в оренду. Я не розумію, як може бути дати в оренду, якщо ми міська рада виділила оцінку на маму, а мама переписала на мене. Я вже рік часу прошу, я не можу нічого.
Зараз, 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 секунду розберемося. Прошу.
На сесії було сьогодні питання про те, що надали йому дозвіл.
Мікрофон так, щоб всі чули.
На сесії було питання щодо надання дозволу на складання технічної документації Яцик Олег Петрович за адресою вулиці Проектна, дев'яносто чотири. Ми дійсно надали йому е, в оренду, тому що е, сам будинок ще не введений в експлуатацію і не знаємо просто, яка буде, е, ну, скажімо так, ні площа, нічого. Якщо буде можливість, без проблем. Ми зараз можемо просто проголосувати і передати в приватну власність.
Будинок не виділив.
Тобто ми на цій сесії можемо проголосувати передачу приватну власність?
Ну, можемо просто зараз внести зміни і передачу в приватну власність.
Нащо людині ходити по цьому?
Який це був номер питання?
тридцять шосте чи тридцять дев'яте.
Як прізвище?
Яцик.
Подивіться, будь ласка, який номер питання є це.
Так, так. Вона вже перейшла фактично.
Який був номер питання, хто пам'ятає?
шістдесят дев'яте, напевно.
Ні, це шістдесят дев'яте, це Самчук.
Ну, десь там шістдесят яке.
А чого ви... А, є шістдесят шосте. Ставлю на голосування пропозицію повернутися до питання номер шістдесят шість. Просто вам треба було під час голосування це сказати. Ставлю на голосування повернутися до питання номер шістдесят шість. Ставлю на голосування пропозицію повернутися до голосування питання номер шістдесят шість. тридцять три за. Ставлю на голосування внести зміни до рішення номер шістдесят шість.
Замість передачі в оренду?
Замість слів передачі в оренду вважати передачу в приватну власність, так? Нема заперечень? Віктор Іванович, нема заперечень?
Немає, там є довідка про те, що йому.
Юридичний підрозділ немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування. тридцять чотири за, прийнято.